Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні я до вас із рецептом українських пампух, які я готую до Різдва. Українські пампушки – це, мабуть, найсмачніша, найм'якіша випічка, яка тільки є в Україні. По такому рецепту пампухи виходять просто неперевершені, смачні, пористі. Їх можна готувати з різноманітними начинками. Давайте приготуємо разом. Всі продукти до цього рецепту я залишу в описі під відео. Спочатку потрібно приготувати опару. В миску вливаю тепле молочко, додаю цукор та сухі дріжджі. Це все перемішую і тепер додаю борошно і знову перемішую. Опара має вийти по консистенції як густа сметана. Накриваю це все плівкою і залишаю на двадцять-тридцять хвилин в теплому місці. До окремої миски вбиваю одне яйце, додаю щіпку солі, цукор разом із ванільним цукром. Також вливаю олію. І тільки подивіться через півгодинки, яка пориста і пухнаста опара у мене вийшла. Її я також переливаю до миски. І це все перемішую вінчиком. Тепер поступово в декілька етапів додаю борошно. Наша задача не забити тісто борошном. Є багато рецептів, де тісто на пампушки виходить липке та рідке. По цьому рецепту тісто має бути м'яке, еластичне, не липнуще до рук. Ось таке гарне, дуже пахуче, м'якеньке тістечко у мене виходить. Я перекладаю його в миску, змащену олією, і залишаю в теплому місці, накрите рушничком на півтори години. Через півтори години тістечко гарненько піднялося, воно м'якеньке, я його обминаю, щоб воно осіло, і викладаю на поверхню, яка у мене присипана борошном. Розкатую тісто в пласт, воно має бути доволі таки товсте, його товщина приблизно один сантиметр. З тіста вирізаю кружельця, мої пампушки будуть із вишнями, готувати можна їх з любою начинкою. Я викладаю вишні на тістечко і присипаю трішки цукром. Тепер пампушки потрібно гарно защепити. Спочатку я їх защіплюю як вареничок, а потім ще раз з'єдную края і округлюю. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні.